Наша кримська сосна буяє. Буяє. Абрикос уже жовтий. Оце буде колір цікавий. От. Але тут у нас є чим дивуватися ще. От така рослинка метрів на п'ять розростом. <laughs> От така рослинка. От трошки є там наверху води і новий листочок <laughs> сяйнув туди уверх. Новий листочок. От, дивна штука. Я називаю це часинкою Мексики. От. А з цієї сторони от видно, як вона на дорозі, біля дороги. Ця кримська сосна, вона неймовірна. Вона неймовірна, розкошна. От. Віргінська хурма. Ну, вона, правда, <laughs> вже відцвіла. Яка туя велика. Чи а, трошки по-іншому вона називається, кіпарис. От. А тут ще у нас цікавий інжир. І ця квітка теж проситься в кадр. Цікаво. Але у нас інжир цікаво, молодий інжирчик, отаке деревце, отаке деревце, а на ньому маленькі інжирки. От. І, е, здається, отут внизу <laughs> зараз попаде мені спочатку в кадр, а потім і в рота. Бо вона мені бачиться стиглою вже. Покажись. О, інжирка. Білий інжир. Отакі красиві листя. І такі інжирки. Фіги ростуть. <laughs> Як вам все це?